Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Цю площину маємо дотриматися, ось тут два з половиною сантиметри, щоб площина в нас верхня так само співпадала.
Гібридну сонячну електростанцію встановлюють на даху ресторану у Калинівці. У бригаді троє жінок. Панелі монтують разом з чоловіками.
Для нас електромонтер – то є електромонтер. І неважливо, чи це дівчина, чи це хлопець. Є деякі моменти по проживанню, по фізичній підготовці, по монтажу, але вони нівелюються під час роботи. За рахунок того, що в нас скомплектовані бригади чоловік-дівчина чи хлопець-дівчина, один одного доповнюють.
Анастасія Рожкова монтажницею сонячних електростанцій працює півроку. Дівчина родом з Запоріжжя. До повномасштабної війни, розповідає, працювала учителькою початкових класів. Коли школу, де навчала дітей, росіяни зруйнували, виїхала за кордон. За два роки повернулася в Україну.
Як почалася війна, я виїхала до Польщі, я працювала майже там два роки на заводі побутової техніки, а потім повернулася в Україну, тому що, ну, хотілося якось дім є дім. Мене життя, чесно, до такого не готувало, тому що я вчитель і працювала саме за освітою, але війна, і вона внесла трохи корективи. Ця робота, це, розумієте, кожен день якийсь новий виклик, і ти з ним стикаєшся, ти якби йдеш, ну, типу, всі оці перепони <laughs> долаєш, тому що це сльози, це синці на руках, на руках, ну, на ногах, збиті пальці, коли носили обладнання. Це важко, чесно, і фізично важко, і морально важко, але в мене класний колектив, класні хлопці, вони підтримують.
Разом з колегами виконує повний цикл електромонтажних робіт тридцятитрирічна вінничанка Анна Молчановська. Каже, має технічну освіту, тож після декрету вирішила спробувати себе у сфері відновлюваної енергетики.
Для мене найважче це, напевно, от фізична підготовка. У мене її не було такої сильної, а тут вона потрібна. Спочатку допомагають хлопці, а потім ми вже самі трошки стаємо сильнішими. Для нас, українських жінок, нічого неможливого немає. Є в нас складнощі поки що саме з електрикою, тобто підключення, розключення інверторів, щитків. Тут трошки ми ще вчимося, але вже, можна сказати, багато чого можемо. Бригадир дає задачу і можемо підключити там фази, ноль, заземлення, це вже ми можемо спокійно зробити самі.
Кожна з цих дівчат закінчили тритижневе навчання, яке включало теорію, практику та іспит, каже фахівець компанії, яка спеціалізується, зокрема, на будівництві сонячних електростанцій Юрій Хващевський. Зі ста п'ятдесяти жінок, котрі подали заявки на навчання, працевлаштовані семеро.
Роботу виконують на рівні з чоловіками. Їздять у відрядження у регіони, працюють у спеку і на висоті.
Враховуючи сьогодення, да, і враховуючи військовий стан і дефіцит наявності чоловічих рук, в минулому році компанією було прийнято рішення про те, що ми розробимо проект, запустимо по навчанню саме жінок, які будуть виконувати безпосередньо функцію по монтажу обладнання і будівництву сонячних електростанцій. Навчання організовуємо для себе. Не розраховували, що буде настільки великий попит. На сьогодні ми маємо вже декілька звернень від міжнародних організацій, які просять нас організувати і провести таке навчання для, для жінок, які можуть бути працевлаштовані в будь-яких інших компаніях.
Спершу сумнівався, чи впораються жінки з монтажем електроустаткування, каже бригадир Віталій Чернега. Але за кілька місяців спільної роботи свою думку змінив.
Скептично відносився до того, бо робота з електроінструментом то ну, більш чоловіча. Дівчата себе гарно зарекомендували. Дуже їм дякуємо за компанію, <laughs> в першу чергу, за роботу. Якось розвеселяють, тобто піднімають настрій колективу.
Колишня менеджерка з логістики Аліна Білозор каже, вона одна з перших опанувала професію монтажниці сонячних електростанцій на Вінниччині. Нині не лише монтує сонячні панелі, а й навчає цій справі інших.
Не вистачає чоловіків. І хочеться якось трошки показати, можливо, дівчатам, що жінки, ну, теж чогось варті. І вони теж можуть зробити те, що чоловік.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниччина.
Від поранення до перших кроків. двадцятитрирічний маріуполець Владислав Пашко, боєць вісімдесят першої бригади, отримав важке поранення в голову та легені під час боїв на Миколаївщині. Після місяців реанімації, коми та операцій у Вінниці вчиться заново розмовляти, ходити і навіть голитися. Мама бійця Мілана Бондар Суспільному розповіла, син не втрачає волю до життя і мріє повернутися до побратимів. У селі Пирогово на Вінниччині родини загиблих військових власними силами встановили інформаційний банер зі схемою поховання оборонців. На ньому розміщення могил та ку ар-коди з посиланнями на історії кожного захисника. За словами Тетяни Гудзенко, дружини загиблого захисника, інформаційний стенд встановили, аби кожен міг знайти місце поховання героїв і вшанувати їхню пам'ять. На Вінниччині святкують поповнення у двох родинах військовослужбовців. Один із татусів – герой України, десантник Дмитро Тодоров, інший – морський піхотинець Іван Думанський. Обидва приїхали з фронту, щоб вперше обійняти своїх донечок. Музика, яка об'єднує, лікує та надихає. У Вінниці мати загиблого прикордонника Олександра Бевза зорганізувала вечір пам'яті сина. До студії, яку торік відкрила на його честь, запросила бойових побратимів.
На Вінниччині на місці колишнього ясеневого лісу висаджують тисячі дубів та модрин. До ініціативи долучилися військові, які проходять реабілітацію після поранень, розповів директор філії «Центральний лісовий офіс Д П «Ліси України» Володимир Касюхнич. На Вінниччині вісімдесят відсотків лісів – діброви, бо саме дуби при нашому кліматі та ґрунтах найкраще ростуть. Висаджені дерева свого періоду стиглості досягнуть за сто років. У Крижопільському районному суді відбулось підготовче засідання у справі про поділ майна між колишнім президентом України Петром Порошенком та його дружиною Мариною. Через відсутність необхідних матеріалів засідання перенесли на шістнадцяте травня. Позов до суду подала Марина Порошенко двадцять сьомого березня. Сума майна, яке ділить подружжя, становить понад сімнадцять мільярдів гривень. Через санкції ер ен бе о, накладені на Петра Порошенка, позасудовий поділ активів ускладнений, пояснив адвокат Ігор Головань. Справу розглядають у суді Тульчинського району за місцем реєстрації Петра Порошенка. На Вінниччині люди б'ють на сполох, у селах побільшало лисиць. Хижаки заходять на подвір'я, нищать господарство і лякають мешканців. Фахівці пояснюють, через воєнний стан полювання на диких тварин обмежене, тому їхня кількість стрімко зросла. Цільові заходи регулювання чисельності за рішенням протиепізоотичних комісій можливі лише восени, коли з дерев опаде листя. У Вінниці впорядкували місце поховання діяча культури В'ячеслава Мерзлякова. Заслужений вчитель України, оперний співак, музикознавець і учасник хору Леонтовича усе своє життя присвятив розвитку української музичної освіти, розповіла Суспільному краєзнавиця Наталя Кушка. Саме вона є ініціаторкою толоки на цвинтарі. Спільно з працівниками управління культури могилу митця та його рідних розчистили, прибрали і висадили багаторічні квіти. Десять людей з інвалідністю навчаються на фотографа у центрі реабілітації «Поділля». Курси безкоштовні, розповіла Суспільному начальниця відділення реабілітації людей з порушенням зору Юлія Бабаєва. Курс профорієнтаційний, після його проходження учасники зможуть працевлаштуватися. У селі Старостинці на Вінниччині Жолт Карнер з Угорщини облаштував метеостанцію. Колишній програміст щодня записує температуру, вимірює опади і навіть знімає хмари на відео. Місцеві синоптики вже хочуть взяти його станцію собі на озброєння. На створення метеостанції витратив близько мільйона гривень власних грошей. У процесі встановлення станції Жолт консультувався із Вінницьким гідрометеоцентром. В області діє вісім метеопунктів, станція Жолта може стати дев'ятою.
Десять медалей, з них шість бронзових, дві золотих та одну срібну вибороли спортсмени з Вінниччини на чемпіонаті Європи зі спортивної акробатики серед дорослих та юніорів. Про це Суспільному розповів тренер збірної з цього виду спорту Юрій Голяк. Змагання з шістнадцятого по двадцять перше квітня проходили у Люксембурзі. Участь у них взяли понад сімсот спортсменів з двадцяти однієї країни світу. У загальнокомандному заліку Україна на цих змаганнях за кількістю медалей посіла третє місце.